Тут дуже неприємний, небезпечний поворот наліво на цьому перехресті, тому що немає різниці між світлофорами. Тобто тільки у нас загорається червоний, одразу вмикається тут зелений. І ми не встигаємо нормально покинути перехрестя. Ось зараз будемо пропускати зустрічний транспорт. Оце наш зустрічний транспорт. Ось. Уважно підтягуватись також нам особливо нікуди. Трішечки можна проїхати вперед, трішки, щоб їм не перешкодити. І їдемо, Саш, дивись, там, ні, тепер дивимося, що це. Підтягуємося ще трішечки, ще трішечки. Він повертає, тому ми можемо з тобою, дивись, повертає, на цього подивились, а цей не повертає. Дивись, він з поворотничком, очим небезпечно. І поїхали, поїхали бігом, бо тут жовтий, і тут одразу вже зелений, і поїхали ці машинки. Ось чому це перехрестя таке небезпечне.